Вже багато років поспіль Агенція місцевого розвитку Виноградівщини займається розвитком проекту, який передбачає надання паліативної допомоги важкохворим жителям району та міста. На сьогодні зроблено наступний важливий крок.
Ми вже років 3 тому назад розпочали розбудову паліативної допомоги в районі. От. І вона з собою являє таку поетапну схему. Першим етапом це у нас було створення пілотної моделі стаціонара. Другим етапом в тому році ми реалізували проект створення виїзної служби. От. А тепер ми хочемо створити комплексну службу паліативної допомоги, яка буде включати в себе всі види надання допомоги від стаціонару до допомоги на дому. От. Але в даному випадку наш проект затрагував тільки інтереси жителів міста Виноградів. Ну, це несправедливо, тому що ми хочемо, щоб цю допомогу отримали також всі жителі нашого району. Ми думали довго, яким чином це зробити, виходячи із тих наявних ресурсів фінансових, які ми маємо, а маємо ми їх дуже мало. І тому ми вирішили розбити район на чотири такі зональні території, от, і там розбудувати осередки паліативної допомоги. Логічно виходити із того, що у нас як район розділяється Тисою пополам, так що це було б на правому, на лівому берегі Тиси. Да? І виходимо із самих крупних населених пунктів. Якщо ми говоримо за лівобережжя, це мається на увазі населений пункт Королево, селище міського типу, от, і Чорнотисово. З цієї сторони ми розглядаємо питання по Вілку і по Великим Ком'ятам. Що зроблено? Значить, ми заключили контракт з будівельною компанією, яка проводить будівельні роботи по ремонту приміщень відповідності до наказу МВС номер 216 для збереження наркотичних засобів. Там спеціальні є вимоги, ці вимоги передані будівельникам, і контролює виконання цих вимог служба спеціальної охорони. І на даний момент ми вже два приміщення в двох населених пунктах отримали вже в експлуатацію, це в Королево і Чорнотисово. І як тільки пройде ця група людей, які займаються наданням паліативної допомоги, пройдуть ліцензування для роботи з наркотичними засобами, ми зразу в тих пунктах почнемо надавати допомогу паліативним хворим.